Зараз ми підійшли до дерев сорту Регіна. Це найбільш пізній сорт в колекції на даній ділянці. І ви можете побачити, що при формуванні куща Кіма Гріна, чи, як кажуть, чи К Джі Бі, як виглядають дерева, який ступінь навантаження. Хочу ще раз відмітити, що в цьому році дуже гарний со-, дуже гарне навантаження для цього сорту. Якщо ми знімаємо по два-два з половиною кілограма з дерева, то тут ми знімемо десь сім-вісім кілограм сто відсотків, навіть до десяти кілограмів. На початку липня буде збір плодів. Поки що <clears throat> маса плоду ще, ну, невисока, ну, навіть двадцять вісім, ну, тут стигліші плоди. Дивимося, яка маса плоду. От. Дивіться, ну, поки що двадцять вісім двадцять дев'ять. Ну, я думаю, тридцять міліметрів вона також нам забезпечить. Висока товарність плодів, транспортабельність, також сорт стійкий до розтріскування, але хочу ще відмітити, що він вважається дуже стійким до розтріскування, але у нас декілька років тому, в липні місяці під час достигання плодів, коли випала значна кількість опадів, навіть Регіна розтріскалась. Тобто все залежить всі ж, все ж таки від рівня зволоженості і ґрунту, і погодних умов, і дощовий чи сухий період. У дві тисячі двадцять першому році для того, щоб завозити матеріал іноземний і закладати насадження, цей сорт ввели в реєстр сортів рослин України. Ну, чому виробничники ще віддають перевагу цьому сорту? Це найбільш пізній сорт, він забезпечує товарність плодів, хоча низька врожайність через те, що проблема з запилювачами для цього сорту. Ну, і цей сорт, я вважаю, він значно поступається нашим вітчизняним сортам. Ви ж бачили, наскільки завантажені дерева і теж мають високу товарність, продуктивність. Серед вітчизняних сортів пізнього строку достигання, які навіть в кінці липня можна збирати, є сорти сестрьонка, амазонка. Але хочеться сказати, що ці сорти потрібно вирощувати тільки на сильнорослих підщепах, для того, щоб забезпечувати високу масу плоду. Ну і середня маса плодів таких сортів в межах десять-дванадцять грам. Тобто не буде там п'ятнадцять-вісімнадцять, як зараз Від нас вимагають торговельні мережі. Вони е, задають тон і диктують виробникам, щоб ця черешня була високотоварна і як можна довго зберігалася. От сорт сестренка, до речі, він може без холодильника зберігатися протягом тижня. Настільки сухий, щільний м'якуш, але вони поступаються за смаковими якостями. Е, можна взяти сорт красноплотна. Це сорт, який ми е, збираємо в серпні місяці. Е, вона теж не розтріскується, плоди е, за величиною чотири, від чотирьох з половиною до шести грамів, але вони дуже смачні і практично довго зберігаються на дереві. Це теж показник такий. На присадибній ділянці можна використовувати.